Про П Д В для ФОПів не говорили вже хіба ліниві. Вже настільки багато розігнали цієї інформації, що тут коментувати дуже щось складно. Яку я свою точку зору хотіла до цього донести. Перше, не буде ніякий мільйон для ФОПів. Це буде не мільйон. На мою думку, це буде якась інша кількість мільйонів, можливо, три, можливо, чотири, можливо, шість мільйонів для того, щоб ФОПи вже реєструвалися платником П Д В. Але що точно буде, це те, що будуть обмежувати спрощену систему оподаткування. Деякі види діяльності будуть скасовувати, які можливі для спрощеної системи. Я вже бачу, наскільки багато хейту йде стосовно ресторанного бізнесу, тому, ймовірно, готується для них якийсь сюрприз. І я думаю, що ще багато які сфери під це попадуть. Але в двадцять шостому році працюємо, поки що нічого не буде голосуватися. Це все дуже сильно сире. І ми Р Р О вводили п'ять разів, тобто тільки з п'ятого разу його вдалося ввести, то з П Д В ситуація буде <laughs> не легша, а я думаю, що ще й складніша, тому що дуже багато факторів, які потрібно врахувати. І це не так легко, як цю інформацію поширювати просто по телеграм-каналах. Тому ми готуємося, ми все знаємо, ми розуміємо, як працювати з П Д В і як без П Д В працювати. Ще такого не було, щоб ми не вирішили правильну систему оподаткування для наших клієнтів. Так що працюємо і не опускаємо рук, все буде нормально.